Делегація з області взяла участь у Конгресі місцевих і регіональних влад під головуванням Президента України. Делегатів на конгрес, нагадаємо, обрали на обласному засіданні. Підсумкове засідання конгресу відбулося у Львові, де були присутні близько 300 учасників офлайн та майже 1,5 тисячі онлайн.
Сьогодні спільно з керівником обласної ради, з керівниками 12 громад нашої області знаходимося на черговому засіданні Конгресу місцевих регіональних влад. Ті питання, які визначені в плані внутрішньої стійкості України. Мова йде пріоритетно про єдність, про пріоритети в плані оборони, виготовлення нашої зброї, підтримки обороноздатності нашої країни. Звісно, це і пріоритети в підтримці внутрішньо переміщених осіб, а також політика ветеранів, стійкість наших громад, людські ресурси. І бачимо, що ми на Черкащині теж приділяємо увагу саме цим пріоритетним напрямам.
Фінансова стійкість, відновлення поруйнованого ворогом вітчизняне оборонне виробництво, ветеранські політики, медицина, освіта, соціальна підтримка і допомога бізнесу – ці напрями незмінно у пріоритеті.
Євроінтеграція, вона сьогодні ключова. У нас протягом цього року заключено 7 угод і договорів з міжнародної співпраці саме громадами. І на 25-й рік ми теж планували 9 таких угод, адже підтримка партнерів сьогодні надзвичайно важлива. Лише в єдності в умовах війни ми можемо перемогти того узурпатора, того ворога, який сьогодні намагається забрати в нас нашу землю.